Є звернення мешканців е, села Крюківщина, Котирла Лілія, тільки що ви, вона виступала, щодо порушення в сфері земельного екологічного законодавства.
Все почалось з того, коли у дві тисячі тринадцятому році, році Крюківщинська сільська рада взяла на себе свої такі повноваження, не знаю, правда, правильно чи неправильні, коли природна захисна смуга була зменшена з п'ятдесяти метрів до двадцяти п'яти, а біля озера до ста. Що є підтверджено актом екологічної, екологічної інспекції в дві тисячі двадцятому році, де вісімдесят три ділянки виділено і був зроблений відповідний припис до Крюківщинської сільської ради навести це все в належний стан. До цих пір, потім уже була перевірка в двадцять першому році, потім війна. Ніхто ніяких приписів не виконує, тому у нас і надалі ділянки всі ось вони. Синеньким позначено, от у нас все повністю природна захисна смуга, а так як це вздовж річки Сіверка, тепер зрозуміло, чому у нас хочуть річку заложити в труби. Купа кримінальних справ, які розглядались, вони або заморожені, або закриті.
Так, дивіться, тобто, що бачиться? Тобто є річка Сіверка, а оце побите
А, да, а то побитые участки. От є припис Державної екологічної інспекції України, де вісімдесят три ділянки, які виділені були з порушенням чинного законодавства, де було написано припис, провели перевірку і просили усунути недоліки. В двадцять першому році виїжджала повторно уже на Вишнівську міську раду.
А хто виділяв земельні ділянки?
Крюківщинська сільська рада.
Тобто в прибережній зони захисні двадцяти метрах повиділяли земельні ділянки?
Це може накладки, ну не може бути річка вже зовсім
Сама річка?
Ну ось перелік ділянок.
розпайована.
Ой, вибачте, будь ласка.
Ні, в Крюківщині там таке є, що дійсно понарізали ділянки.
Ганна Іванівна не дасть, у неї є всі ці документи.
Просто вони якби там, де нарізано,
Ні, там таке є.
Малая речка двадцать пять метров, ничего нельзя строить.
візу. Да.
Охоронна зона.
Не виділяти нельзя. А скажіть, добре, окей, про річку ми проговорили, зараз будемо приймати рішення. А по пам'ятці природи?
Ось всі перелік всіх земельних ділянок, зафіксований Державною екологічною інспекцією України, які були видалені з порушенням.
Вот, они, они уже засыпали его, вот видишь, что с ним делают.
Да, вони якби русло засипали.
Трішки збільшили.
А що, що з об'єктом природно-заповідного фонду?
Да, вот.
Да, я знаю, я знаю.
А суб'єктом природно-захисної заповідної зони у нас заказник до того, поки була прийнята Обласною радою заказник Озерний не тридцять, до того були документи. Да. Були документи, що заказник мав об'єм, ну, територію сорок три гектари.
Це ж не перший рік.
Чому саме заказник Озерне став тридцять гектарів, також невідомо.
Ганна Івановна, що то звісно?
Питання, да, питання в тому, що ми ж створюємо і подаємо, ну, розглядаємо документи і подаємо на обласну раду тільки за погодженням з органом місцевого самоврядування, ну, або власником взагалі землі. Да? Тобто на що в нас є погодження, на те і створюється об'єкт за- природно-заповідного фонду.
Я зрозумів.
А куди відноситься сьогодні цей населений пункт? Чи це сільська рада окремо?
До Вишнів... до Вишнівської міської ради.
А у нас немає нікого з представників? Ми не запрошують.
Є депутат у нас від цього округу, Кріпак.
Бивший сільський голова Крюківщини.
Може, щось прокоментуєте, дасте якісь поради, бачення, як вийти з ситуації. Ну, конструктивно, без
Там, там,
Правильно
там.
дивіться, там, там...
розумію, це ви виділяли цю земельну ділянку, річку розпайовували?
Ні, не я. Не я особисто, Тетяна Миколаївна.
Ну, ви там працювали сільським головою?
Значить, дивіться. Значить, я працював сільським головою в селі Крюківщина по дві тисячі двадцятий рік. Значить,
А з якого часу?
з дві тисячі дев'ятого.
А це було коли зроблено?
А там частина земельних ділянок, які виділялися ще в там, дві тисячі, двохтисячних
Ну, от на протязі.
Чекай, тринадцятий рік сьогодні
роках. Там,
Ні, ці ділянки виділялись, там є, коли вони
прозвучало.
Ладно, давайте не сперечатись, не перебивайте.
виділялись. Да, да, да.
Людина говорить. Да.
е,
Тобто оті труби, що ми бачимо на фотографії, то в рамках проєкту?
я ж не, не бачу, як
Ні, то річка Сіверка, то да.
Йдіть до нас, ми вже запрошували, що йдіть до нас, сідайте. То річка Сіверка?
Не ховайся, Андрій, іди сюди.
дивіться, ми... Я не ховаюся більше від вас. Що ви не
Андрей, <clears throat> вот то, что там был потопление, вот это, да, вот это, э, вот это есть.
Ви знаєте, так? Да? Ну, дивіться, я розказував Роману Сергійовичу по цій ситуації, вибачаю. Значить, дійсно, тут ви ж знаєте, що Скоць, коли планував, коли ми з ним оформляли парк, і він був зроблений, для того, щоб дійсно сюди люди не викидали сміття, в нього була...
Там не викидають сміття, його можна зробити.
Та не, ну, ну зараз ви,
Ну, який слой ґрунту тут
Давай,
зараз ви зробили.
насипан?
Лілія, давайте по черзі.
Да.
Да.
Роман Сергійович, дивіться, щоб ми довго не говорили, дійсно підтримую вашу пропозицію, давайте зверніться до відповідних органів, тим більше...
Да, відповідні органи не розглядають. Я сама особисто їздила в слідчий комітет. Ну, вони не розглядають цю справу. Ну, тобто це питання не першого року.
Значить, давайте так. Остання комісія була в дві тисячі двадцять першому році, виїжджала. Я не знаю, чи Анна Івановна.
Та при до чого тут комісія? Я кажу про Нацполіцію. Я особисто була в слідчого в Нацполіції. Не розглядається.
Так, і що?
Потім Ліля закрила справу.
Да. Ну, от зараз перелік, перелік справ, це не перелік.
Ну, тобто це ж не питання сьогоднішнього дня.
Вони дивним чином в липні двадцятого року, до того, як Вишнівська міська рада, це є, всі кримінальні справи були дивним чином закриті.
Ну, зараз звернеться обласна рада, і може вони поновлять ці справи.
Ну, е...
Тобто ви пропонуєте перекласти із здорової чи з больної голови на
Це у вас там хтось такий.
Ні, я нічого не пропоную.
здорову?
Я ж, це ж дивіться, це, це, дивіться.
Он уже ушел оттуда.
Да.
Ему...
А тепер він тут каже, давайте тут розглянемо.
Ні, звернення ж мешканців, будь ласка, так ви ж розглядайте.
Та ні.
Не, ну, э, при всем уважении э, руководства, да, вот как бы оно не было, в первую очередь, э, допущенная ошибка была местное самоврядование за то, что выделили землю. Ни один голова, а, особенно где потребна земля и люди стремятся к берегу, водоему, не дотримываются ни один а, норму, которая написана в водном кодексе.
Один на двох стулах сидить.
Сегодня все хотят эту речку в малых речках превратить, когда строятся дома, куда-то надо э, деть это э,
Але ж ця річка тече далі в озеро.
Це якого року фотографія, Лілія, ви робили?
фекалии и это самое, куда-то его надо деть.
Це також питання.
Роман Сергійович, розгляньте питання виїзної комісії, подивимося на місці, що там робиться.
Під сінокосіння виділена земля три гектара п'ятдесят дев'ять, три з половиною гектара.
Добре?
За них платять чотири тисячі.
Для того, щоб, для того, для того, щоб це повбирати. Все, що там люди наробили, і там, власне, хоч порядки понаводили. Тепер хоч приємно вийти.
Так у вас же був голова... з- Так, так воно ж ніде не ділось, Андрій Петрович, його зверху просто насипали.
Приємно, ви, приємно вийти до того озера, там де порядок. Поїхали? Поїхали, подивимося, що там робиться. Хвіча, я вас приглашаю.
Шановні колеги,
Хорошо, які варіанти? Ну, дивіться, це питання розглядається не перше. Це в минулому році так само нам, до нас приходили мешканці Крюківщини і показували ті ж самі жахливі фотографії, коли, ну, насправді річка є, але вона засипана всяким сміттям. О, це вже ж ми другий раз це розглядаємо.
Шановні члени комісії, я вас запрошую, поїхали подивимося.
Э, э, ребята, не, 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 я здесь, насколько э, я понял, там какое-то изменение произошло после того, как
Ну, хорошо, ми приїдемо і що ми побачимо?
Ну, присипали землею і бур'янами.
эта фотография была. Э, ну, понимаете, это тоже касается малых средних речек. Ребята, если мы таких речек будем уничтожать и сделать их ливневками, поймите правильно, у нас не будет большие речки, и мы будем в катастрофической ситуации.
Конечно.
Поэтому а, вот, недавно э, соврать, вот сколько а, водоемы высохло а, в Кагарлицком, а, ну, вообще в Обуховском районе.
Да. В одному тільки районі чотирнадцять штук висохло.
Вот. Это только а, за два года. Поэтому э, беречь надо хотя бы, что протекает.
Шановні колеги, давайте рухати. Дійсно, я підтримую ініціативу виїхати на місце е, і там на місці ще додатково оглянути, але попередньо для нам для виїзду прийняти відповідно ну, проміжне рішення. Звернутися до керівника Нацполіції Київської області Нєбитова з проханням надати інформацію про стан кримінальних проваджень і їх активізувати. Звернутися до прокурора Київської області Крима з проханням повідомити, чи вживались заходи щодо повернення вилучення земельних ділянок в прибережній зоні. Звернутися до Державної екологічної інспекції, повідомити, чи виконані приписи. Звернутися і в тому числі в прокуратуру, чи вживали заходи про витребування земельних ділянок як і в об'єкті П З Ф, і так І в, так сказать, на прибережній смузі. Звернути в екоінспекцію, що в тому числі щодо е, попросити надати інформацію про виконання приписів, окремо звернутися до Вишнівської міської ради з проханням повідомити, якими, які вживаються заходи щодо благоустрою і належного обслуговування вказаної е, прибережної смуги, чи може передбачені в них якісь проекти, якісь, так сказати, ініціативи.
Це так.
Крім того, попросити надати їхнє бачення, інформацію щодо розвитку цієї території, чи вони збираються щось робити, приводити у відповідність, в тому числі цей об'єкт. А потім пропоную комісію, зібравши цю інформацію, виїхати на місце, в тому числі заїдемо на сміттєзвалище це, його подивимось, да, і разом проїдемось по цим територіям, оглянемо їх.
А, до речі, да.